Відомо наш проект «Меценати для солдата», що можемо, тим допомагаємо. У нас дуже гарна е, сьогодні вам звістка приємна. У нас е, дуже гарні продовольчі набори, такі перед Великодні, завдяки нашим друзям і меценатам, це мережі магазину «Салют». Е, в нас є представ... у нас є директор мережі «Салют» Костянтин Нечай. Ми хочемо сюди до імпровізованого е, сцени, щоб ви почули, побачили, і я думаю, що ви поаплодували тим людям, які левову частину зібрали продовольчі набори.
Багато говорити не буду. Я просто хочу вам всім подякувати. Подякувати за ваших синів, за ваших чоловіків, за ваших татусів, за те, що завдяки їм ми в Луцьку, наша Волинь має безхмарне небо. У нас лунає дитячий сміх. Ми живемо, не чуючи вистрілів, ми живемо. Низький вам уклін за це. Всім. Але, е, мабуть, життя триває. І, е, як кажуть, е, любов спасе світ, а я трошки перефразував би це, цей вислів: добро спасе Україну. І е, ніхто не повинен бути байдужим до того, що є в нашій країні. І ми зі своєї сторони, наш торговий дім «Салют», долучився до проекту «Меценати для солдата». І е, нам приємно брати участь в цьому. І я думаю, що е, на майбутнє ми не залишимо вас самих. Що можемо, тим допоможемо. Хочу подякувати пану Руслану і його команді за те, що вони роблять добру справу. Справу, яка не вимірюється ні в грошах, вона не вимірюється ні в чому. Це просто добро для людей, для вас. Дякую, пане Руслане. Дякую вам всім. Ці подарунки – це капля в морі, порівняно з тим, що зробили ваші діти, ваші чоловіки. Я думаю, вони принесуть вам хоч маленьку, але користь. Дякую вам всім.
Я хочу сказати, що ви пам'ятаєте ті перед новорічні, передріздвяні торби? От «Салют» тоді теж долучився, і масло, і маргарин, які були, це була їхній благодійний внесок. Так що це вже не вперше.
Ми закликаємо, щоб підтримували ті мережі, де бачать наші наліпки «Меценати для солдата», адже не кожен може там п'ять-десять гривень дати на проект, але придбати принаймні той самий товар, повсякденний товар в тих мережах, які долучаються по програмі нашій співпраці. Ми всіх закликаємо, власне, ці торгівельні марки, які пан Костянтин зараз озвучить, щоб звернули на, на них увагу передусім. Нам дуже важливо їх теж підтримувати, образно кажучи, хоч трішки символічно компенсовувати їхні витрати. Це дуже важливо підтримати, аби ці торгівельні марки могли ще трішки більше дати або на, на якийсь час щось давати. Тому, будь ласка, назвіть, будь ласка, наших партнерів.
Ви побачите в ваших пакуночках є продукти тих торгівельних марок, які відгукнулися на пропозицію проекту «Меценати від солдата», на нашу пропозицію. І, мабуть, ми їм подякуємо так само. Це торгова марка «Олейна», торгова марка «Руна», торгова марка «Радивилів молоко», «Вілія», торгова марка «Рошен», торгова марка «Вкусняшки від Сашки». І на даний момент це ці торгові марки. Але я думаю, ми будемо працювати і на наступний раз дійсно підключимо ще більше і більше. Більше торгових марок, і ви покуштуєте їхні вироби, тому що це діло праве і ми повинні цим займатися.
Знаєте, мами наші, наші дружини, ви вже нам рідні, тому що ми реально з вами вже ну, один одного не раз бачили і зустрічалися. І ми ділимо вашу цю біль, тому що вона живе в серцях наших, кожного з нас. А та частина, ви знаєте, що ми можемо зробити, ну, з нашої організації, а все ж таки, це меценати, підприємці, що стоять за нами, ви знаєте, ну, вони відгукуються, і вони настільки ну, розділяють от любов до вас, вашу тривогу, це все ваше відчуття, ну, я не знаю, що ми можемо ще для вас зробити, щоб полегшити це все. Але, ну, наскільки от ми стараємося, ми робимо, і ми надіємося, що ну, от оцей внесок, ми хочемо, щоб ви відчували, що ви не самі в цій боротьбі, що за вами стоять реально не тільки волонтери, а стоїть бізнес, підприємці, вони підтримують вас, і ви можете до нас звертатися зі своїми проблемами. Це, тому що цей тягар ми мусимо нести разом, тому що це наша спільна біль. От тому дякую вам всім і зрозумійте, що це ну, не є навіть матеріальна допомога, це є знак уваги, це знак вдячності. Ну, це така форма, яку ми сьогодні так можемо для вас ну, обрали і, і можемо на регулярній основі щось робити. Низький вам уклін. Ці підприємці, вони ніколи не лишаються байдужими. І в інших проєктах, не тільки в проєкті «Мецената для солдата», завжди з відкритою душою, з відкритим серцем відносяться. Ну, тобто це наші патріоти, за що ми їм і вдячні.
Бійці.
Подяка оголошується мережі супермаркетів «Салют».
Дуже дякуємо. І
За ту любов, за те, що ви, за те, що ви допомагаєте, щоб ви знали, який то кусочок смачний, тої ковбаси, тої водички, тої все, що ви дасте. Мені здається, що то син передав. То не здається, то дійсно він достукався до ваших всіх сердець і передав, і мені так добре. Навіть посидіти тут спокійно, дуже добре. Дякую вам, люди, за підтримку. Дякую, що Україна справді є. Що не всі ж такі спорчені. І є любов Божа, є любов людська. Дякую за ті привіти від сина, за ті подаруночки, вони такі добрі. Дякую, здоров'ячка вам, натхнення вам, бажання вам, мирного неба, рідної землі. І щоб ви оставались такі всі, такими, якими є, щоб ніхто не посмів спортити. Все найкраще.